Вітаю, громада! Щойно відбулося засідання позачергової сорок шостої сесії міської ради. Як і минулого разу, явка була вкрай низька. З двадцяти шести депутатів на сесії були присутні лише чотирнадцять обранців та міський голова. Свій депутатський обов'язок, який прописаний законом України, без поважних причин проігнорували сім депутатів від опозиційних партій. Серед них вже традиційно Павленко Володимир, Жилін Борис, Андрій Біда, Приймак Олег. Також хочу звернути вашу увагу на інформаційну гігієну. Вчора в інтернеті поширили написану на швидкоруч неправдиву статтю про нібито не включення до порядку денного проекту рішення, який приніс голова блоку Кернеса щодо перейменування міста на Холоднояр. Але згідно із регламентом та законними процедурами, сьогодні на сесії було надано змогу представнику блоку Кернеса внести її проект рішення до порядку денного. Але чого і варто було очікувати, депутатами міської ради не була підтримана дана пропозиція, бо була внесена попри всі законні процедури та всупереч рішенню громади. Нагадаю, більшість голосів на обговоренні отримала назва «Добродар». Однак цю назву опозиція не підтримує. Ставши героями обговорень радикально-патріотичних сил із звинуваченнями Служби безпеки України в бездіяльності щодо депутатів Первомайської міської ради, які не ухвалюють рішення щодо перейменування, вони вирішили в такий спосіб відбілитися. Занесли свій проект рішення, який не міг бути підтриманий в будь-якому випадку, бо не відповідає процедурі. Також дуже великий спір був стосовно бюджетного питання. Так, Віктор Намчук вирішив, що кошти, які передбачались для тепломереж на закупівлю труб, люків та рукавів для помпи на випадок надзвичайних ситуацій, які можуть бути спричинені як військовими діями, так і погодними умовами, їм не потрібні. Користуючись тим, що вони мають більшість в Раді і можуть блокувати будь-яке рішення, вони не підтримали зміни до бюджету. Лише після години пояснень та доказів на користь ухвалення цього рішення зміни до бюджету з деякими правками вдалося прийняти. Шановна громада, вкотре звертаюсь до вас бути більш розбірливими при обранні своїх представників в Раді. Наступного разу обирайте голову громади та депутатів від однієї політичної сили. Сьогодні я відповідально заявляю, аби не перешкоди, які створює опозиція, ми могли би набагато більше зробити на користь громади, зміни в які важко не помітити. Велика частка зусиль нашої команди йде не на роботу, а на подолання супротиву опонентів, що значно зменшує ефективність. Шановна громада, бажаю вам вдалого закінчення робочого тижня та гарних вихідних. Все буде Україна!